Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, сьогодні ми з вами на занятті поговоримо про птахів, а про яких саме ви дізнаєтеся, коли послухаєте про них загадки. Пташечка сіренька зернятка шукає, з лободи насіння дуже полюбляє. Здогадались, дітки, про яку пташку йде мова в цій загадці? Так, ну звичайно, що це горобчик. Погляньте, дітки, який він гарний та красивий. Давайте скажемо разом. Горобчик. Дітки, а що робить горобчик? Так, вірно, він сидить. На чому горобчик сидить? Так, він сидить на гілочці. Послухайте, дітки, ще одну загадку. Що за пташечка така, все літа біля вікна, жовтогруда, білолиця? Ну, звичайно ж, це. Здогадались, дітки, про кого йде мова в цій загадці? Так, ну звичайно, що це синичка. Давайте скажемо, дітки, разом. Синичка. Ось які птахи завітали до нас сьогодні на заняття. Синичка та горобчик. Давайте скажемо, дітки, разом. Синичка та горобчик. Дітки, а які ці пташечки за розміром? Вони великі чи маленькі? Так, звичайно, це маленькі пташки. Дітки, давайте розглянемо, що є у пташечок. У пташечок є голова, тулуб, крильця, хвостик, лапки. На голові у пташечки є очі та дзьоб. Дітки, а як ви гадаєте, чим змахує пташечка при польоті? Так, поміркуйте, дітки. Так, ну звичайно, що при польоті пташечка змахує крильцями. Молодці, дітки. Дітки, послухайте ще одного віршика. Пташечка мене гука, вийду зразу, утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу й хлібця, й сала, щоб і завтра заспівала. Дітки, ви здогадалися, про яку пташечку йде мова в цьому віршику? Так, ну звичайно, що про синичку. Давайте скажемо, дітки, разом. Синичку. Молодці, дітки. Дітки, а ще про кого йде мова в цьому віршику? Так, вірно, про дівчинку. А що вона робила? Так, вона годувала синичку. А що вона їй виносила? Вона їй виносила хлібця та сало. А для чого вона це робила? Так, дійсно, щоб синичка і завтра заспівала. Молодці, дітки. Тож пропоную, дітки, і вам під час прогулянки погодувати наших пернатих друзів. Дітки, а хто до нас прилітав сьогодні на заняття?
Так, вірно. Називайте, дітки, хто до нас прилітав? Синичка та горобчик. Молодці, дітки. На цьому наше заняття закінчилось. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.